Одне з найколоритніших сіл Коломищини відзначило свій ювілей. В верхньому вербіжу виповнилося 570 років. З цієї нагоди у населеному пункті організували святкування. На захід запросили як аматорів, так і знаних в Україні виконавців. Приїхали привітати верхньовербіжців і гості з-за кордону. Побував на святі Богдан Малецький. Далі його враження від заходу. До свята готувалися всім селом. Про це розповів сільський голова Віктор Андрійчук. Він разом з активом населеного пункту постаралися зробити дійство цікавим для всіх присутніх. Того дня нагородили односельців і відзнаками за заслуги, і вручили посвідчення почесних громадян верхнього. А побажав всім присутнім зустріти 600-й ювілей разом. Мені Дуже приємно, що нас сьогодні так багато зібралось на це святкування. Бачити, що і на погода нам дозволяє сьогодні відсвяткувати такий гарний прекрасний ювілей. Я вітаю вас з цим святом. Щоб здоров'я вам, щастя, всіх вам благ. І також хочу подякувати цим людям, людям, спонсорам, підприємцям, всій громаді, яка робила підготовку до цього святкування нашого свята. Дякую вам, низький вам уклін. Приїхали привітати селяни, керівники Коломийщини. Голова райдержадміністрації адміністрації Михайло Негриш зазначив, що у верхньому Вербіжі живуть чудові трудолюбові люди. А заступник голови районної ради Михайло Угорський розповів, що працювати з активом населеного пункту одне задоволення. Обидва зачули верхню вербішцям щастя та удачі. На сьогоднішній день прожили у вас 27 поколінь. 27 поколінь, які прожили з тих давніх часів, які пройшли Першу світову війну, другу світову війну, які пройшли... Мирну революцію і які пройшли і почали будувати державу Україна 21 рік. Ми вже живемо в незалежній державі Україна. У нас вже виросло покоління, і ми маємо велику потужну державу в центрі Європи. Схід, захід, північ, південь і центр це є велика держава, в якій проживає на сьогоднішній день 48 мільйонів українців. Ми маємо чим пишатися. Ми пишаємося нашим майбутнім поколінням. Ми пишаємося нашим минулим, те, що в нас було. Тому ми сьогодні разом з вами. Хто повинен будувати державу Україна? Ми І ми її збудуємо і будуємо таку, як вона є на сьогодні. Буде більш. Сильнішою, красивішою і багатшою вже стала традицією в Коломийському районі відмічати ювілейні дати населених пунктів. Знаєте, кожен населений пункт має своє своє обличчя, має свої традиції. Свої традиції зберігають і дотримуються ви верхні Ви живете на землі, яка породила дуже багато значних талановитих людей, шанованих вами, шановних в межах Коломийського району. В Цей святковий день. Приміть найщиріше вітання від депутатського корпусу Коломийського району. Району Хломинської районної ради міцного вам здоров'я, щастя, достатку, благополуччя, сімейних гаразів, щоб це свято у вас було не останнє, карт народі, щоб дожили до наступного ювілею, злагодів, здоров'я при е, тих здобутках, які ми сьогодні маємо, і добити ще більшого. Е, для того щоб село Верхній Вербіж могло і надалі просуватися і бути е, на ряду перших в Коломийському районі. Між верхнім вербіжем та зміною що у Польщі вже понад два роки підписана угода про співпрацю та обмін делегаціями. Тому не дивно, що представники сусідньої країни завітали на свято до Віктора Андрійчука. Відміни висловили сподівання, що тісна дружба між населеними пунктами триватиме і надалі, і вже найближчим часом дасть свої результати. Мам огромну трему, щоб перед панством виступити, але я би хотів приказати те слова, які для нас всіх найважливіше. Маю величну Wольтові нагоду виступити перед панством, але хотів би передати Wersi, вам які слова, panu, які є для нас найважливіші. Цей час хотів би подякувати за запрошення на свято Верхньовербіському сільському голові Віктору Андрійчуку. То власне з його ініціативи кілька років гміна тому Гміна Кужетнік та гміна, село, яке очолює мій колега Віктор, підписали угоду про співпрацю. Розуміння і той договір формується не лише на зустрічах, але й ми б хотіли, щоб він існував на засадах бізнесу та розвитку співпрацю. двох територій. Я але під великим враженням від того, як уміє приймати у себе гостей бізнесу, сільська рада Верхнього Вербіжа і вашої єстим под огромним враженням. І є мені Єсмієзмірні міло, вже поразкої моги гості щодо так зацних мешканців, яким є гміна Віжні Вербіж. А того дня на верхньовербіжців чекали різноманітні розваги. Окрім концерту, була передбачена цікава програма. Селяни мали нагоду вигравати призи в різних атракціонах, а найщасливіший отримав ще й велосипед. Свято тривало до самої ночі та закінчилося феєрверком. З Верхньовербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».